Добрий день, діточки! дев'ятого листопада особливий день для кожного українця. День української мови та писемності. Ми з вами читаємо дуже багато книжок, вчимо різні вірші, співаємо пісні, навчаємось читати та писати. Отож давайте повернемось у минуле та дізнаємось, як же виникла наша мова. Писемність, дітки, існувала не завжди. Колись дуже-дуже давно люди просто малювали слова. Тож речення в ті часи були схожі на малюнки, які позначали наші думки. Дуже довго люди не вміли писати, аж поки не з'явились два брати, два мудрих брати Кирил та Мефодій. Вони були дуже розумними. І якось вони замислились, подумали, з чого складаються речення. А речення складаються із слів, а слова зі звуків. І брати вирішили намалювати кожен звук окремо. Ось і вийшов алфавіт. Це літери, тобто букви. Кожна буква означає звук. І кожна буква з цих пір має своє ім'я. У нашому сучасному українському алфавіті тридцять три літери. І коли ми з'єднуємо літери, отримуємо слова. Давайте пограємо з нашою мовою. Ось ми з вами постійно називаємо різні речі, а можна назвати одну річ по-різному. Як можна назвати місце, де я живу? Це мій дім, моя домівочка, хатинка, квартира, оселя. А як можна інакше сказати слово «великий»? Наприклад, великий дуб. Як сказати інакше? Величезний дуб, велетенський дуб, превеликий, здоровенний, гігантський.
А тепер давайте пограємо із козаком. Як сказати, наприклад, що козак нічого не боїться? Так, він сміливий, безстрашний, хоробрий, відважний, мужній. Бачите, як багато слів можна сказати? Тепер, діточки, ми знаємо, що наша мова сама красива, сама багата. Так ось, діточки, читайте побільше книжок, пізнавайте як можна більше. Це дуже цікаво. Вчитись з задоволенням. До побачення!